Друга вправа, на мій погляд, це вправа Quick Stress Release, яку е, з люб'язної, з люб'язного дозволу нам дав можливість і розробив, дав можливість використовувати і розробив Андрій Барабаш. Е, ця техніка в першу чергу нам допоможе зняти затиски в щелепі і е, допомагає відновити енергію в тілі. Для цього ми трошки відкриваємо рота, е, розминаємо щелепу в тих місцях, де є біль, а іншою рукою розминаємо дві, дві точечки, які знаходяться якраз на початку брів. І виходить таким чином. Тут розминаємо і в цей же самий час проводимо е, розминочку самих м'язів щелеп. Можна з одного боку спочатку, потім з іншого. В тих місцях, в яких є біль, працюємо довше. Наступна точка – це лобковий симфіз, симфіз, е, наш лобок. І точно так само ми розминаємо однією рукою, а іншою рукою знову ж таки розминаємо щелепи. Третя точка, е, з якою ми будемо працювати, це знову ж таки за вухом є невеличкий горбок, ми будемо працювати з ним. Саме цікаве, що можна не хвилюватися. Саме місце, воно досить велике. Ми можемо брати зразу декілька пальців для того, щоб це розминати. Ми розминаємо відповідну точку і в той же час е, знімаємо затиски з щелепи. Потім змінюємо руку. І четверта точка, з якою нам прийдеться працювати, для того, щоб її знайти, нам потрібно зробити крок вперед, стати на коліно і ближче до е, центру тіла знайти е, кістку, тазову кістку. В цей же час ми так само проводимо, розминаємо щелеп, м'язи щелепи і працюємо з кісточкою. Потім так само змінили ногу і змінили руку. Це друга вправа.